Доброго ранку, діти! Як ваші справи? Я сподіваюсь, що все чудово. На вулиці гарна пора року. Світить сонечко, у розпалі червень, перший місяць літа. Літо літечко прийшло, принесло усім тепло, луки прокидаються, квіти усміхаються. Сьогодні ми поговоримо про їстівні та отруйні ягоди. Літо – сезон смачних та корисних ягід. Ви вже знаєте, що після цвітіння у рослин з'являються плоди. Плоди дуже різноманітні, але серед них є плоди з соковитою м'якотю, тонкою шкіркою і з безліччю насіння. Такі плоди називаються ягодами. Ростуть вони на кущах і трав'янистих рослинах. Ягоди бувають садові і лісові. Ягоди дуже корисні, бо містять багато вітамінів і мають лікувальні властивості. А чи чули ви таке прислів'я? Будь-яку ягодку в руки беруть, та не будь-яку в кошик кладуть. А чому так відбувається? Бо ягоди бувають їстівні та отруйні.
Лісові ягоди діляться на дві групи. Їстівні – це ті ягоди, які можна їсти.
Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки, назбираєш у долоні стиглі ягідки червоні. Це ягідка суниця, найсолодша і ароматна із дикорослинних ягід. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калина. Впізнали? Це малина. Малина буває садова і лісова. Лісова найкраща по аромату і вітамінним властивостям. Рвали ягоди малята, годі їх тепер впізнати, лиш блищать очіці, бо їли чорниці. Брусниця, вона має червоні ягідки. У малини є сестричка, що засмаглі має щічки, на кущах біля стежини зріють ягідки ожини. Вона дуже схожа на малину, тільки чорні ягоди.
Отруйні – це ті ягоди, яких чіпати та їсти не можна, бо вони небезпечні для здоров'я.
Обережно, отруйні ягоди, запам'ятайте їх назви. Вовчі ягоди – одна із найотруйніших рослин. Плоди яскраво червоні. Вороняче око. Дуже зло дивиться на нас ця ягідка.
Конвалія. У травні вона квітне, а після неї з'являються дуже небезпечні ягоди. Чорна бузина. Ягідки чорного кольору, дуже блискучі.
Пам'ятай, їстівних ягід стає дедалі менше в наших лісах, тому збирати ягоди слід обережно, не пошкоджуючи самі рослини. Намагайтесь залишити декілька ягідок на кущику для тварин, які їх дуже люблять.
Назви: їстівна чи отруйна ягода? Малина. Їстівна чорниця. Їстівна вовча ягода. Отруйна суниця. Їстівна вороняче око. Отруйна конвалія. Отруйна брусниця. Їстівна чорна бузина. Отруйна ожина. Їстівна.
Запам'ятайте, малята, що в ліс можна ходити тільки з дорослими і нічого самим не їсти.